Трошки переживаю, чуть-чуть.
Ти знаєш, я хотів зробити пропозицію приїхати з ногами, стати перед тобою на коліно, щоб це побачило десятки, сотні людей. А сьогодні у нас будуть дивитися тисячі, а може мільйони. І хоча не маючи змоги стати на коліно, я хочу запитати тебе, ти вийдеш за мене?
Тарас і Вікторія познайомилися в соцмережах. Між бойовими виїздами він просто написав їй «привіт». Тоді Віка відчула, можливо, це її доля.
Так склалися обставини, що ми вже через два тижні зустрілися. Це також був сюрприз, тому що Тарас сказав мені, що він йде на завдання бойове, а насправді він їхав додому.
Тарас понад рік воював на Донеччині у складі спецпідрозділу «Корд». У серпні його підірвало на міні. Він втратив обидві ноги, пошкодив руку та переніс відмову нирок. Поранення було надважким, але вже в перші дні біля нього була Віка, його підтримка та опора.
Ми як дві батарейки, ти розрядився, я тебе підзаряджу. І навпаки, якщо мені буде погано, якщо я, моя батарейка сяде, ти мене так само підзарядиш. Кажу, ми, ми одне ціле.
На першу річницю стосунків двадцять дев'ятого жовтня Тарас зробив Віці пропозицію і почув бажане «так».
Я в шоці, я навіть не знаю, слів підібрати не можу. Я не очікувала.
Нині Тарас відновлюється у реабілітаційному центрі UNBROKEN і прагне стати на протези. А ще пара планує відкрити відпочинковий простір з будиночками та озером для риболовлі. Місце буде відкрите і доступне для всіх, незалежно від фізичних можливостей.
Мені прямо в душі, що родина поруч біля мене, завжди зі мною. Як то кажуть, вдома і стіни лікують, а мої стіни зараз моя родина.
Тарас вірить, що саме любов витягнула його після поранення і дає сили йти далі. Разом вони мріють про дім, дітей і спільне майбутнє і діляться своїм життям, гумором та коханням у блозі.